На матчі «Динамо» і «Таврії» у заявці обох команд одразу сім футболістів, викликаних до збірної України на матч проти Болгарії. Їх могло бути й більше, принаймні на одного. Сергій Погорілий вже і запрошення отримав. Та дебютувати голкіперу сімферопольців завадить власна ж поведінка у кубковому матчі проти Ворскли.
Совершенно очевидно, что со стороны игрока Ворсклы были какие-то сказаны нелицеприятные слова. Это очевидно, потому что, ну, ни с того ни с сего футболист не мог Погорелый просто пойти вот и как бы для удовольствия, так сказать, его ударить. Но я его не оправдываю.
На Олімпійському Погорілий таки був. Не бажаючи привертати до себе надмірної уваги, за грою своїх партнерів спостерігав із віп-зони у компанії свого тезки, екс-гравця збірної Закарлюки. Кому вже точно нікуди було подітися від уваги цього дня, так це Олегу Лужному. 16 років своєї кар'єри як гравця, так і тренера він віддав київському клубу. Тож не дивно, що вболівальники свого кумира не забули і зустріли, гучно скандуючи його прізвище. Втім, на таке вітання Лужний відповів стримано. Цього разу до Києва він приїхав, щоб відібрати очки у «Динамо».
Тут немає різниці, яка різниця, що ти 16 років чи 20 років до команди. Ти ж робиш свою роботу, виконуєш свою роботу.
Ні, ну він нас налаштовував на перемогу, тому що чітко розумів, що зараз іде перебудова у київському «Динамо».
От тільки ті самі гравці Таврії, схоже, прослухали настанови тренера. З перших хвилин віддали ініціативу суперникам. Важлива для киян подія – повернення Олега Блохіна на стадіон, нехай поки не до поля, схоже, додало динамівцям впевненості.
Еще более теснее наши контакты стали. Он уже и просматривает тренировки, дает какие-то указания, и проводит беседы, поэтому он возвращается к нормальной жизни. И, конечно же, недооценить или переоценить присутствие главного тренера нельзя.
Повернення Блохіна до робочого процесу безпосередньо вплинуло і на стартовий склад киян. Аруна, Коваль, Мехмеді та Рубен. Нині нечасті гості основи на матчі з Таврією отримали шанс проявити себе. Разом з ними у старті вийшов і Артем Мілевський.
Я тренируюсь каждый день с командой, да, и много не играю сейчас, как раньше, конечно же. Меня это очень сильно волнует. Я никому ничего не хочу доказывать. Я Артем Милевский, и все знают меня как хорошего игрока.
Тож доводити всім свою профпридатність узявся Марко Рубен, який замінив на вістрі атаки Брауна Ідея. За відсутності Погорілого запалювати у рамці воріт Таврії довелося Кахреману. Потуги воротаря таки не пройшли дарма. На постріл Гусєва він зреагував так, що першому на добиванні Рубену складніше було не забити. Для київського аргентинця цей м'яч став дебютним в офіційних матчах за «Динамо». На цьому кияни не зупинилися. Подвоювати перевагу господарів бралися і Ярмоленко, і Рубен, а вдалося Михалику. Повернення після дискваліфікації захисник «Динамо» відсвяткував голом. Доводити рахунок до як мінімум неприємного могли вже й самі сімферопольці. Можливо, згадавши той таки кубковий матч із Ворсклою, Олег Гуменюк вирішив відзначитися і в цій грі.
Не, я просто не бачив, мені свет попал прямо в глаза, я уже мяча не видел, я уже вбил, когда попал.
«Динамо» перемогло 2-0, перервавши невдалу серію у прем'єр-лізі. Вже у вівторок на киян чекає наступне випробування – гра проти Порту.